Всім привіт! Мене звати Денис, і ви на каналі Сумське клювання. І у нас нова рубрика "Рецепти". І сьогодні ми приготуємо смажені відбивні з гливи на суржику це вешенка. Ось тут з'явиться рецепт, що нам потрібно. Там мука, олія соняшникова, глива, перець, сіль за смаком та інші інгредієнти. Так, і почнемо. Ось моя глива. Тут у мене пів кілограми. Ми її миємо і відрізаємо великі ножки. У мене вона велика, товсті ножки, які будуть погано битися, тому їх зрізаємо. Починаємо. Беремо гливу і відрізаємо. Ось у мене величенька, отак. Чому ми відрізаємо? По-перше, вона буде дуже погано їстися, тому що дуже тверда вона, дуже така вона, як не знаю, як чобіток. А по-друге, вона буде погано битися і не зможемо вийти відбивні. Тому беремо його, обрізаємо ось, ну, десь отак, і відкладаємо в іншу сторону. Так, і робимо це з всіма грибами. Тепер, якщо у вас глива велика, як і в мене, велика за розмірами, то краще всього її буде розрізати пополам. По половинці, щоб було краще і легше відбивати. Ось отак раз, половинка є. Ось це величезна, тут можна, ну, я все одно буду різати на дві, але тут можна навіть на три розрізати, тому що дуже велика. Але якщо це маленькі, то можна і не тут, і не різати. Так, для кляру нам знадобиться 2 яйця, 2 столові ложки молока і 1 столова ложка муки, щоб було воно ріденьке. Ось тут з'явиться ще рецепт самого кляру. Ось він. Можете зупинитися і переписати собі там якийсь щоденничок, щоб не забути. Так, і починаємо змішувати. Беремо ложку. Так, раз молочко, два молочко є. Тепер розбиваємо 2 яйця. Нічого не відділяємо, просто збиваємо. Так, тепер перемішуємо все. І додаємо столову ложку муки. Ось такої консистенції должно воно вийти.
Щоб вона була ріденька. Але я ще додав одну столову ложку муки, борошна, сіль та перець. Беремо іншу дощечку, викладуємо гриби і накриваємо їх плівкою. І починаємо бити. Так, беремо і потихеньку починаємо бити. Так, починаємо смажити. Але перед цим нам потрібно грибочки посолити трошки. Та поперчити. Так, включаємо вогонь. Так, не на дуже великих оборотах. І беремо трошки олії. По всій сковорідці. Тепер беремо грибочки. Спочатку їх в муку. А тепер в наш кляр. Так, тепер беремо гриб наш, підносимо і кладемо. І наступний. Так, і ще один. І смажимо. Смажимо 2-3 хвилини на маленькому вогні, а тепер перевертаємо. Ось такі в нас гарні вони вийшли. Тепер ще смажимо 2-3 хвилини на маленькому вогні. Ось такі грибочки в мене вийшли, смажені, дуже смачні, по солі добре, по перцю також. Тому діліться рецептом з друзями, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного перегляду, всім па-па!